Є такі собі пани Дубневичі, брати, відомі багаті люди, бізнесмени, які заробляють переважно на українській залізниці, а нині ще й народні депутати. Так ось, перед виборами наші гроші розповідали, як саме Дубневичі заробляють на Укрзалізниці і як Укрзалізниця влаштовує для них ексклюзивні тендери. Давайте подивимось, про що йде мова, а потім я розповім вам продовження цієї блискучої історії.
Аби рух залізничними шляхами був безпечним, ремонтники щороку міняють пошкоджені запчастини колій. Ось так клема пружна типу КПП кріпиться до залізничної рейки. Таку деталь в Україні виготовляють лише два підприємства – корпорація КРТ та фірма АТ «Механіка». Але держава у жодної з цих фірм клеми не купляє.
Нас взагалі весь час не пускали туди. За будь-яких причин, що завгодно, але щоб обов'язково ми не попадали туди. Не попадали ми туди ще й для того, щоб ніхто не знав реальну ціну. Тому що засвітити реальну ціну для Укрзалізниці, це, ну, їм не можна було це допускати.
Цього року в Україні донецьких прокладок поменшало. Тож «Механіка» спробувала самостійно прийти на тендер. Але виявилося, що правила гри принципово не змінились.
Ми його відслідковували, ми чекали цей тендер, а його нема. А тут уже говорять, що вже відбувся, вже все. Це і протоколи вже є розкриття пропозицій.
Все просто. Залізниця оголосила тендер під іншою назвою. Нібито потрібні гумово-технічні вироби для рухомого складу. Коли виявилося, що закуповували сталеві кріплення, було вже запізно. Найцікавіше, що, за словами чиновників, винна у цій ситуації революція.
Була революція, було багато всяких подій, зміна влади, новий міністр, новий генеральний директор. Поки мінялася влада, до 1.5 продукція ніяка не закуповувалася. Було прийнято рішення терміново-терміново оголосити тендер.
Терміново-терміново залізничпостач під виглядом гумових виробів закуповував ось такі сталеві клеми для кріплення рейок. Заради кого залізничники влаштували цей фокус? 160 мільйонів гривень на цьому тендері виграла компанія «Експозиція», пов'язана з нардепами Ярославом та Богданом Дубневичами.
Тепер фірми Дубневичів перевіряють слідчі, а тим часом шановна львівська громада зробила їх народними депутатами. І на наслідки не довелось чекати довго. Нині Ярослав Дубневич є головою парламентського комітету з питань транспорту. А його компанія вирішила більше не мати клопоту з тими тендерами та через суд стала монопольним постачальником УЗ. Дякую, львів'яни. І дякую, блок Петра Порошенка. Надія Бурдєй знає, чому віднині Укрзалізниця сплачуватиме гроші лише одній компанії.
Ярослав Дубневич – народний депутат від Львівщини. За декларацією у 2013 році заробив понад 1 мільйон гривень. Має 9 земельних ділянок, 8 житлових будинків, 3 квартири, один дачний будинок, один гараж, 5 об'єктів іншого нерухомого майна. Вклади у банках понад 180 тисяч гривень. Богдан Дубневич – народний депутат від Львівщини. За 2013 рік офіційно заробив понад 2 мільйони гривень. У власності має 9 будинків, 9 квартир, 1 гараж та ще 8 об'єктів іншого нерухомого майна. У власності дружини Тетяни та сина Павла 3 будинки площею 441 квадратний метр та 39 квартир. Після виходу сюжету про тендер, на якому перемогли Дубневичі, на сайті Мінекономрозвитку з'явився висновок із рекомендацією скасувати результати закупівлі через порушення під час тендеру.
Укрзалізничпостач штучно зробив такі умови для того, щоб інші не приймали участь в закупівлі. Вони дочекалися останнього дня. І в останній день внесли зміни, збільшили суму до 200 мільйонів і змінили трошки предмет закупівлі.
Висновок міністерства – це лише рекомендація. Хоча у справу вже втрутились і правоохоронці. В офісі корпорації КРТ, фірми «Експозиція» та в офісі «Укрзалізничпостачу» СБУшники виймають документи по результатах цього тендеру.
Ваша честь, діло в тому, що у нас теж відбуваються виїмки в зв'язку з порушенням кримінальної справи, в тому числі за результатами цього тендеру. За постановою СБУ, яка вчора тільки була оформлена во Львові.
Бачите, від закупівель самий клопіт. Тож тепер компанія Дубневича робить все, щоб більше тендерів взагалі не було. І залізничники просто купляли її продукцію без альтернатив. Для цього корпорація КРТ намагається довести, що технічна документація, за якою їхній конкурент, компанія «Механіка», виробляє свою продукцію, незаконна. Мова йде про ТУ – технічні умови виробництва. Це документ, який видається підприємствам після проходження відповідних експертиз. Без ТУ жодна компанія не має права виготовляти продукцію для Укрзалізниці. Корпорація Дубневичів звернулась до суду із позовом проти Укрзалізниці. У позові КРТ просила визнати, що Укрзалізниця незаконно видала ТУ «Механіці», адже документ не погоджений із державним підприємством «Укрзалізничстандарт». Однак самі залізничники заперечують і кажуть, що ці погодження не обов'язкові. Незважаючи на те, що навіть Укрзалізниця наголошує на абсурдності вимог корпорації КРТ, суд підтримує позивача і перетворює фірму Дубневича на монополіста.
Я не певен, що ви зрозуміли, тому давайте ще раз в ролях. Є дві компанії – КРТ та Механіка. Обидві виробляють однакові деталі для колій. Обидві мають технічні умови. Ну, просто папери, видані Укрзалізницею. Аж одного дня КРТ йде до суду і позивається до Укрзалізниці. Мовляв, та видала папери механіці незаконно, тому що на них немає штампика одного з дочірніх підприємств, власне, Укрзалізниці. Тому Папери компанії «Механіка» потрібно анулювати і купляти виключно в кого? Правильно, в КРТ. Укрзалізниця, хоча і влаштовує ексклюзивні тендери для компанії Дубневича, усе ж таки не хоче виглядати, абсолютно дурною чи то наглою, тож каже: та ні, ви знаєте, той штампик він взагалі-то не є обов'язковий. Але суд приймає рішення створити монополію імені Дубневичів. І знаєте, що найдивовижніше? Саму компанію «Механіка» на той суд навіть не запрошують.
Нам випадково стало відомо про наявність судового рішення, де корпорація КРТ намагається позбавити нас ТУ. Рішення це винесено 30 жовтня, але ТОВ «Механіка», яке позбавлялося цим рішенням ТУ, навіть не запрошувало до суду.
За відсутності жодного її представника компанію позбавили можливості виготовляти залізничне кріплення, яке конкурувало із кріпленням Дубневича. Позбавили за те, що технічні умови з виробництва цих кріплень не погоджені залізницею. І хоча сама залізниця визнає, це не є обов'язковим, є ще один нюанс. Усі погодження, нехай не обов'язкові, у компанії є.
Якби нас запросили, то принаймні отримали б отакий от лист на кожен із ТУ, тих, що нас позбавляли. Погодження Іванової.
Іванова – це директор державного підприємства «Укрзалізничстандарт», погодження якого вимагав суд. Погодження датоване ще 2013 роком.
Бізнес на Україні ведеться досить нечисто. І ми розуміли, що рано чи пізно це можуть використати проти нас. Тому ми саме пішли по тому шляху, що нам не тяжко, давайте погодимо. Заплатимо там, я не пам'ятаю, ще скільки грошей, бо все це недешеве задоволення, 3600 за кожне ТУ. Скажімо, заплатимо ще трохи грошей, нам поставлять штампи. Фактично це купується штампик.
Механіка вже подала апеляцію, а поки корпорація КРТ – монополіст на ринку виготовлення кріплень для залізничних колій в Україні. Адже навіщо кожен раз мати клопіт із тендерами, якщо можна одним судовим рішенням залишитись єдиним виробником в Україні?
Я міг би сказати, це ж дивовижно мати головою парламентського комітету з транспорту монополіста з транспорту. І навіть міг би подякувати БПП ще раз з сарказмом. Але, зважаючи на те, що блок Петра Порошенка створив ціле нове міністерство інформаційної політики для кума Петра Порошенка, залізничний монополіст як голова парламентського транспортного комітету навіть не дивує.
Я отримав ваш інформаційний запит.
Так.
Поручив юристам підняти ці всі документи.
То я б хотіла, щоб це був усний коментар, оскільки ми телебачення.
Це ви хочете. Ми подивимося, як в нас складеться подальше. Прошу нас не підганяти, так би мовити.